Пролунав третій дзвоник.
Грицю, не до того я!
Я відкрию вам секрет. Ми теж дуже хвилювалися, тому що в історії театру це взагалі відбувається вперше така співпраця.
І лагідний не дуже. Все курить, курить люлька на губі. Такий зробився, не прозирнеш у душу. Якийсь чужий. Мені чи вже й собі.
Ми трішки готувалися, ми прочитали сценарій і були готові до такого формату.
Про дощ, про сніг, про курку, про бичка, що добрий гетьман був із Остряниці, а от хазяїн добрий з Вишняка.
Чудове акторське виконання. Ми багато не знали чого про Марусю Чурай, точних фактів, інформації історичних, все це приховувалося. А зараз все так відкрито, в нас відкрилися очі, і нова інформація, і нова уява, і новий досвід.
Його вже поховали. Господи! Його вже поховали! Вони вже всі зозулі відховали!
Ну, история про Марию мне очень сильно понравилась. Она даже очень классненькая.
Судити мене треба. Всі кари світу будуть замалі. Моя душа чолом сягала неба, Гриць ходив ногами по землі.
Особенно главная героиня таким, ну, понимаете, с криком. Она так настолько сильно накричала, что мне аж понравилось, как будто в каком-то ужастике.
Грицю, Грицю,
Найдужче сподобалась Маруся. Видно було, що всі актори дуже старалися, виражали свої емоції, почуття.
Я очень сильно благодарен до вашей команды за то, что вы так сильно старались, особенно до такие выражения и танцы. Мне больше всего понравилась эта сцена, где там танцуете туда-сюда, особенно с поцелуями, это очень офигенно, мне очень понравилось.
чом ти лишив мене саму? Я йду. Я скоро!
Наздожену! Десь, може, там зустрінемося ми. Не буде рук, обіймемось крильми.
Режисер говорив, що цей захід теж вперше проводять разом з нами, і ми перші глядачі такого формату. Це щось нове. Я думаю, що це думка всіх нас.
Дивлюсь. І у церкву старістю пішла дорогою кружною через гору. Питалась: мамо, хто це вам допік, що ви вже не ходите тудою?
Ми сиділи не в залі, а були на сцені. Це було вперше. Ми були під таким враженням, як це буде, як це буде проходити. Були дуже здивовані.
Очень сильно это нужно так в том же духе продолжать. Мне это действительно очень понравилось. Надеюсь, что и новые поколения это понравится и могут на этом спектакле выбрать на роли, и могут выражать на свои эмоции и выражения другие им действительно понравится, как за профессию, за любовь.
Мені умерли всі мої пісні. Вони собі співають про Кирею, про те, що хтось когось занапастив. Я остовпіла. Гриць прийшов. І з нею.
Раніше я ходив в театр, а таким живе дійство на сцені бачу вперше. І тим більше з перекладом на жестову мову.
Що час летить, а треба якось жити. Любов любов'ю, а життя важке, і що дітей пора б і одружити. Насамкінець промовила таке.
Прем'єра відбулася років 3-4 назад. Але вперше в історії театру, що виставу, живу виставу переклали мовою жестів.
Ми самі під враженням, для нас це було дуже цікаво і взагалі не важко. Хоча ми звикли працювати, ну, змінюючи один одного по черзі, а тут година 40 для нас пролетіли як одна хвилина. Ми досі під таким враженням, що навіть слів важко підібрати.
Це відбулося вперше. Благе діло почати. А далі в нас буде продовжуватися. Я думаю, що не один, не один раз ми з вами зустрінемося.
Я хочу від усіх глядачів подякувати і режисеру, і колективу драматичного театру за цю виставу чудову. І сподіваємося, що це буде продовжуватись і надалі, і ми з радістю будемо зустрічатися в майбутньому.
Я очень сильно благодарен за то, что вы меня пригласили. Мне очень сильно понравилось.
Всім, хто працює в театрі, організаторам, акторам, дуже велико дякую, дуже задоволений. Дуже велике дякую за цей спектакль.
Дякую за вас.
Ще раз вам велике-велике дякую, від душі дякую.
Это самое лучшее, что могло быть в моем жизни.